Мета – це уявлення про бажаний результат, якого прагне особа. Для того, щоб досягти своєї мети, мало одного бажання. Потрібно докладати працю, розум, певні зусилля. Потрібно бути впевненим і наполегливим. Треба бути всебічно розвиненим, пробувати свої сили в різних видах діяльності. І тоді людина може краще пізнати і оцінити себе. Не треба боятися мріяти, бо мрії допомагають нам оцінити кінцевий результат мети. Ми повинні все змоделювати, проаналізувати і спланувати на своє майбутнє. Почати планувати потрібно з сьогоднішнього дня, переходячи на тижні, місяці і найближчі роки. Не витрачати даремно час. Рухайтесь до своєї мети маленькими кроками. І не бійтесь помилок, а навпаки, навчайтесь у них. Моєю метою є закінчити п'ятий клас на відмінно, гарно відпочити влітку і з новими силами перейти до шостого класу. Паралельно з навчанням я планую продовжувати займатися улюбленою справою – це заняття бальними танцями та співом. Виходити на паркет і надалі займати призові місця. Потім планую закінчити школу і вступити до вищого учбового закладу. Мрію вивчити гарну англійську мову та подорожувати світом. Планую на вісімнадцятиріччя відвідати Італію, а саме старовинне містечко Амелія, на честь якого й отримала своє ім'я. В майбутньому прагну стати військовослужбовцем, як мій татко та дідусь, а також пов'язати своє життя з танцями, бо вони мене надихають, стимулюють, бадьорять і роблять насправді щасливою. В мріях я хочу мати багато тваринок, бо яке життя то без них? Я його не уявляю зовсім. Як казав Джордж Еліот, тварини дуже милі друзі, не ставлять питань, ніколи не брешуть і не критикують. Звісно ж, також хочеться знайти в майбутньому свою другу половинку, яка стане для мене міцним плечем і опорою, щоб разом прожили останок життя і збудували щасливу сім'ю. Так-так, саме щасливо, бо бути щасливою – це також входить у мої плани на майбутнє. Підтримку і міцний фундамент у своїй меті я отримав від своїх рідних і батьків. Для мене це дуже важливо, особливо у період тяжких хвилин. Мама завжди мені говорить, що мій мозок може абсолютно все, потрібно лише переконати себе в цьому. Спочатку треба робити, що потрібно, потім те, що можливо. І лише тоді я побачу, що роблю неможливе.
А татко мій каже, що головне не втратити себе і залишитися хорошою людиною, щоб за свої вчинки потім не було соромно. Ось таким я бачу своє майбутнє. Такі у мене мрії, плани та досягнення мети. Бажаю і вам мріяти, планувати. Бо всі ми приходимо на цю землю не випадково, а для здійснення якоїсь місії. Головне знайти її у собі. Матеріал підготувала і озвучувала Кутікова Амелія.